On a night like this, I will hold you in my arms. If you should
Слава Україні!
Героям слава!
Владислав Шевчук, голова студентської спілки. Шановне товариство, сьогодні ми вкотре збираємося тут, гуртуємо навколо себе павлоградців, об'єднуємось разом заради досягнення нашої спільної мети. І сьогодні, товариство, ми повинні об'єднатися як ніколи. Ми повинні згуртуватися і пліч-опліч захистити себе від незаконних дій злочинної влади. Нещодавно цей злочинний і антиукраїнський режим переплюнув навіть тоталітарну Росію і Білорусь. Незаконно, по-шахрайськи прийнявши законопроект до Кримінального кодексу України. Я хочу, товариство, зачитати вам декілька основних статтів цього закону. Прав і автомобіля на 2 роки. За діяльність інформагентств без держреєстрації, конфіскація техніки і продукції, плюс великий штраф. Порушення порядку мирних зібрань, таких як наше, 10 днів. Участь у мирних зібраннях в касці, форменому одязі з вогнем до 10 днів. Встановлення наметів, сцени чи навіть звуку без дозволу міліції до 15 днів. Неповага до суду 15 діб. Невизнання вимог про обмеження доступу до інтернету штраф 6800 гривень. Невиконання законних вимог представників СБУ штраф понад 2000 гривень. Протокол про адмінправопорушення можна вже не вручати особі, яка вважається порушником. Достатньо просто мати свідка. Підтвердження вручення повістки особі тепер не лише може бути за її підписом, а і будь-які інші дані. Блокування доступу до житла цілком нова кримінальна норма. 6 років позбавлення волі. Наклеп на представника міліції 2 роки. Поширення екстремістських матеріалів, будь-яких газети, листівки, 3 роки позбавлення волі. Групове порушення громадського порядку 2 роки позбавлення волі. Збирання інформації про беркутовців та суддів 3 роки позбавлення волі. Погроза міліціонеру 7 років позбавлення волі. Збирання інформації про суддю хабарника 2 роки позбавлення волі.
Ганьба! Ганьба! Ганьба!
І це, товариство, є лише неповний перелік всіх цих основних положень. Тут представляю молоде покоління України, так сказати, представників незалежності, ровесників цієї незалежності. І я можу без перебільшень сказати про те, що з такою владою українській молоді немає майбутнього, немає перспектив, тому що цій владі невигідно мати свідому і активну молодь. Їм краще поповнювати ряди курців і наркоманів, бо вони не вимагають багато. Але я постійно задаю собі, товариство, одне і те ж питання. Невже ми вимагаємо багато? Невже ми вимагаємо чогось великого, неймовірного і недосяжного? Ми хочемо справедливості. Ми хочемо, аби злочинці були покарані, аби цей злочинний уряд пішов у відставку і аби нарешті припинилися ці політичні репресії. А що ж ми отримуємо взамін? Масове побиття журналістів, студентів, жінок і стариків, переслідування учасників Майдану, підпал їхніх автомобілей, переслідування і допити молодих патріотів. І це, товариство, називається діалог з владою. Ось, товариство, що означає, коли при владі знаходяться бандити. Ось, товариство, що означає, коли там в Києві знаходиться злочинна влада. І ми такої влади, товариство, більше не хочемо. Ми не хочемо жити в тоталітарній державі. Ми лягли спати в Україні, а прокинулись в новій Білорусі. Такого бути не може. І ми кожен день, або хоча б по вихідним, субота і неділя, ми повинні виходити сюди. Ми повинні виходити задля того, щоб проявити свою громадську позицію, задля того, щоб висловити, що ми є проти цих законопроєктів, що ми є проти цієї злочинної влади. І як би складно нам не було, товариство, які б злочинні законопроекти ця влада не приймала, як би вона не намагалася нас переслідувати, як би вона не намагалася нас зачепити, ми все одно не здамося. Товариство, і ще я хочу сказати про ті проблеми, які зачіпають кожного з нас. Влада вміє вести політичні справи. Всім відомо, як вона вміє розбиратися зі своїми політичними опонентами. Ми всі знаємо, що зараз в Україні дуже багато політичних в'язнів. І тому одна із наших вимог також є звільнення усіх політичних в'язнів. І я говорю не тільки про Юлію Володимирівну Тимошенко, яка зараз перебуває в в'язниці в дуже комфортних умовах, про які можна позаздрити кожному. Я говорю про тих молодих хлопців і дівчат, які були переслідувані, які були допитані міліціонерами, які зараз сидять в в'язниці, яких зараз тягають з одного СІЗО в інше, яким не дають висловитись, яким не дають зустрітись з їхніми сім'ями. Це, товариство, неправильно. І ми повинні протестувати саме проти цього, виступати за те, щоб були звільнені ці патріоти, ці молоді хлопці І дівчата. Товариство, ця банда починає грабувати наш бюджет. Зараз скорочують пенсії.